Виконуємо номер тисяча триста дев'ять із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Накресли координатний промінь, узявши за одиничний відрізок двадцять клітинок. Познач на ньому точки М з координатою нуль цілих двадцять п'ять сотих, Н один, К з координатою три четвертих, П з координатою нуль, Т з координатою одна четверта і L з координатою нуль цілих сімдесят п'ять сотих. Порівняй дроби. Завдання перше нуль цілих п'ять десятих і одну другу. І завдання друге нуль цілих сімдесят п'ять сотих і три четвертих. Приступаємо до виконання. Накреслимо координатний промінь, узявши за одиничний відрізок двадцять клітин. Так, двадцять клітинок і наша одиниця. Тепер позначимо на координатному промені точки М з координатою нуль цілих двадцять п'ять сотих. Для того, щоб позначити точку М з координатою нуль цілих двадцять п'ять сотих, нам необхідно знайти ціну поділки. Раз у нас одиниця – це двадцять клітин, то одна поділка або одна клітинка становить нуль цілих п'ять сотих. Ну, а тепер можемо позначати уже точку, першу точку М. нуль цілих п'ять сотих, нуль цілих п'ять сотих, нуль цілих одна десята, нуль цілих п'ятнадцять сотих, нуль цілих дві десятих і нуль цілих двадцять п'ять сотих. Це у нас буде точка М. Далі точка Н – це один з координатою один. Точка К з координатою три четвертих. три четвертих ми повинні кількість двадцять наших клітинок поділити на чотири, бо знаменник у нас чотири, це буде п'ять клітинок, і помножити на чисельник на три. п'ять множимо на три буде п'ятнадцять клітинок. Отже, на чотири частини розбили, це по п'ять клітинок на чотири частини розбили, і три взяли, п'ятнадцять клітинок, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять.
Це буде наша точка К три четвертих. Далі точка П з координатою нуль, Т з координатою одна четверта. На чотири поділили, одну частинку взяли. двадцять поділити на чотири – це буде п'ять клітин. І одну частину взяли п'ять клітин. Ось нуль цілих двадцять п'ять сотих, і це одна четверта також. Точка Т. І залишилось L нуль цілих сімдесят п'ять сотих. Значить, нуль цілих двадцять п'ять сотих, тридцять, нуль цілих три десятих, нуль цілих тридцять п'ять сотих, нуль цілих чотири десятих, нуль цілих сорок п'ять сотих, нуль цілих п'ять десятих, нуль цілих п'ятдесят п'ять сотих, нуль цілих шість десятих, нуль цілих шістдесят п'ять сотих, нуль цілих сім десятих і нуль цілих сімдесят п'ять сотих. Співпадає з точкою К і ставимо зверху нашу точку L. Ми накреслили координатний промінь, узявши за одиничний відрізок двадцять клітинок, і позначили на ньому точки М з координатою нуль цілих двадцять п'ять сотих, N з координатою один, К з координатою три четвертих, P з координатою нуль, Т з координатою одна четверта і L з координатою нуль цілих сімдесят п'ять сотих. А тепер порівняємо дроби. Завдання перше нуль цілих п'ять десятих і одна друга. нуль цілих п'ять десятих на нашому координатному проміні ось наша точка. Визначимо, де розміщена точка з координатою одна друга. На дві частини поділили, одну частину взяли. двадцять клітинок поділимо на дві частини, це буде десять клітинок, і одну взяли десять клітинок. Тобто нуль цілих п'ять десятих і одна друга співпадають, тому ставимо знак дорівнює. І завдання друге нуль цілих сімдесят п'ять сотих і три четвертих. Бо, як бачимо по малюнку, ці точки співпадають, тому ставимо знак дорівнює. Номер тисяча триста дев'ять виконано.